Добрий день, малята! А чи ставили ви собі питання, які ж вони бувають, ті книжки? А книжки бувають різні, серйозні та розважальні, енциклопедії та романи, художні та нехудожні. Вони можуть бути великі та малі, товсті та тонкі, в жорсткій палітурці та тонкій палітурці. Є книги глиняні, а є книги паперові. Також є м'які книги на дотик. Є електронні книги. Існують ілюстровані книги, комікси. Є аудіокниги. І є тактильні книги зі спеціальним шрифтом для сліпих людей. А ми сьогодні з вами власноруч зробимо книгу бажань, куди можна буде самим записувати свої бажання або намалювати улюблених героїв з мультиків, або просто малюнки. Давайте приготуємо для роботи все необхідне. Беремо білий аркуш паперу, згинаємо його навпіл, потім ще навпіл, розкриваємо і знову згинаємо навпіл і ще навпіл. Тепер розрізаємо по лінії згибу навпіл. Ось так. І ще треба по лінії згибу розрізати наші аркушики. Це у нас буде книжка. Посередині намащуємо клеєм, поклали зверху папірець і ще один. І так всі. Ось така у нас вийшла чудова книжка. Тепер навколо книги ми намалюємо ось таку квітку, пелюсточки.
Беремо ножиці і вирізуємо по контуру. Так, квітка наша готова. Тепер малюємо на зеленому аркуші паперу стебло і листочки. Беремо ножиці і вирізаємо. Ось що у нас вийшло. Тепер будемо робити вже квітку бажання. Все наклеїмо на жовтий фон. А в самій книжці намалюємо ось таке сердечко. Можна ще намалювати ось такі лінії. І тут написати саме головне слово в житті кожної людини. Це, звичайно, мама. Яка чудова книжка бажань у нас з вами вийшла. Мені дуже сподобалось. А вам? Зробіть по цьому зразку книжку бажань. До побачення, мої любі!